Вітаю вас, любі мої першокласники, шановні дорослі. Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – дії з двоцифровими числами, творча робота над задачею та побудова відрізка. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Починаємо з підготовчих вправ. І перша вправа – числові кульки. Будемо додавати, бачите, скрізь знак плюс. Ви бачите на кульках числа написані різним кольором, бачите? Тому що блакитним кольором написано десятки, а жовтим – одиниці, щоб вам було зручніше додавати. Починаємо? До одинадцяти додати двадцять три. Швиденько додаємо один плюс два – три десятки, один плюс три – чотири одиниці. Продовжуємо. сорок п'ять плюс двадцять три. тридцять один плюс п'ятдесят п'ять. двадцять сім плюс двадцять два. сімдесят один плюс одинадцять. тридцять три плюс тридцять три. п'ятнадцять плюс тринадцять. дев'яносто плюс п'ять. сорок чотири плюс сорок чотири. одинадцять плюс одинадцять. А зараз обчислюватимемо приклади ланцюжком. У першому вагончику ми маємо, вибачте, сорок п'ять пасажирів. Бешкетник перевірятиме, чи правильно ви розв'язуєте. До сорока п'яти додати один, сорок шість плюс десять, п'ятдесят шість мінус п'ять одиниць, не десятків, п'ятдесят один відняти двадцять, тепер віднімаємо десятки, тридцять один мінус двадцять, одинадцять плюс одинадцять. Ну а зараз загадка. Їх в підручнику багато, кожну треба розв'язати. Тож не будьте ви ледачі, а розв'язуйте задачі. Правильно. А що ж таке задача? Задача – це математичне цікаве завдання, де є умова і запитання. Добре подумай, щоб все розв'язати. Ще й відповідь точну і правильну дати. Отже, повторюємо, з чого складається задача. Із умови, запитання, розв'язання та відповіді. А чи існує задача без запитання? Ні. Чому? Тому що це буде просто розповідь, нічого ж шукати. Сьогодні на уроці ми будемо вправлятися у розв'язуванні різноманітних задач, виконуватимемо дії з двоцифровими числами, удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Ну що, ой ось перша задача. Бачите про кого? Про пінгвінів, які ловлять рибку. Два пінгвіни ловили рибу. Один зловив двадцять рибин, а другий на десять більше. Відомо, скільки він зробив? Зловив? Ні, невідомо. Лише сказано, що на десять риб більше. Далі. Пінгвіни дуже люблять рибу. Дітки, це задача? Ні, тому що немає запитання. Це речення нам для задачі не потрібно. Треба змінити текст так, щоб утворилася задача. Що нам невідомо? Скільки риби зловив другий пінгвін? Щоб дізнатися, скільки ж він зловив, нам відомо, що на десять більше. Значить, треба до цієї кількості додати ще десять. Записуємо розв'язання та відповідь у додаткових зошитах. А тепер нам треба скласти на основі першої задачі ще одну, аби потрібно було дізнатися загальну кількість риби. Отже, ми вже знаємо, що другий пінгвін зловив тридцять риб, а перший, було й так відомо, двадцять риб. Яке нам треба поставити питання? Скільки рибин разом зловили пінгвіни? Щоб дізнатися, скільки разом, треба додавати. Записуємо розв'язання та відповідь. п'ятдесят рибин пінгвіни зловили разом.
Змініть тепер запитання другої задачі так, щоб потрібно було порівняти кількість рибин у пінгвінів. Отже, перший зловив двадцять, другий тридцять. Ви бачите, уже відомо, що перший зловив двадцять, другий тридцять. То наскільки менше рибин зловив перший пінгвін, ніж другий? Щоб порівняти два числа, на це вказує, бачите, дужка з двома стрілочками. Треба від більшого відняти менше. Можемо вже дати відповідь. На десять рибин менше зловив перший пінгвін, ніж другий. Ну а зараз будемо знаходити невідомий доданок. Подивіться, яка краса у нас на екрані. Тут всі можливі летальні апарати. На кожному з цих апаратів написано число. А от поруч є приклад з порожніми клітинками. Треба дізнатися, яке ж число вписати в порожні клітинки. Давайте ми з вами зараз розв'яжемо перше завдання про оцей літак разом, а інші розв'яжете самостійно, а потім разом перевіримо. Пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, скільки маємо додати до шістдесяти, щоб стало шістдесят сім? сім. Правильно. Ну, а далі розв'яжіть, будь ласка, самостійно, поставте відео на паузу, а потім перевірте себе. Наступне завдання на побудову відрізків. Приготуйте, будь ласка, лінієчку та олівці. Працюватимемо в додатковому зошиті. Побудуй два відрізки. Перший завдовжки десять сантиметрів, а другий на п'ять сантиметрів коротший. Починаємо з розв'язання прикладу, щоб дізнатися відразу, який же, яка ж буде довжина другого нашого відрізка. Якщо він коротший, значить менше. Якщо менше, треба віднімати. Від десяти сантиметрів відняли п'ять сантиметрів і дізналися довжину другого відрізку. Будуємо перший відрізок. Ставимо крапочку.
Потім підносимо лінієчку, іде поділка десять, ставимо ще одну крапочку. Далі їх з'єднуємо. Ось і вийшов у нас перший відрізок довжиною десять сантиметрів. Другий має бути на п'ять коротший, тобто п'ять сантиметрів. Ставимо крапочку на, друг... на перетині з другою клітинкою. Відміряємо п'ять сантиметрів, ставимо ще одну крапочку та поєднуємо їх між собою. Ось і вийшов другий у нас відрізок довжиною п'ять сантиметрів. А далі переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. Перше завдання – запиши всі числа з дев'яткою в межах ста. Подумайте, які це можуть бути числа. Місця тут багато, тому поставте відео на паузу та запишіть. Наступне завдання – перевір, чи правильно обчислили вирази. Якщо є помилки, то треба виправити, написати поруч отут у порожніх клітинках, скільки буде. шістдесят дев'ять відняти сорок вісім. Від шести десятків віднімаємо чотири десятки, буде два десятки. Отже, перша помилка вже є. Закреслюємо одиничку і пишемо два десятки. Від дев'яти одиниць відняти чотири одиниці буде одна одиниця, двадцять один. Продовжіть далі самостійно. Третє завдання. Аж дві задачі. Аліса задумала число. Якщо від нього відняти дванадцять, то вийде двадцять чотири. Яке число задумала Аліса? Якщо ми від чогось відняли та ще й щось залишилось, річ іде про віднімання. дванадцять – це від'ємник, різниця двадцять чотири. Що ж невідоме? Невідоме зменшуване. А щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Наступна задача. Данилко задумав число. Якщо до нього додати тридцять чотири, то вийде сорок п'ять. Яке число задумав Данилко? Мова йде про додавання, отже, невідомий перший доданок. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Придумайте, будь ласка, одне для одного, тобто ви з мамою, і ще схожі завдання.
Ну, а зараз ось яке цікаве у нас буде наступне завдання про мишенят. Вправа так і називається «Допоможи мишенятам». Тварини в коморі запаси рахують. Стомились звірята, вони так міркують. Сьогодні роботи в нас дуже багато. Чи не допоможуть у цьому малята? Ось подивіться, який приклад треба розв'язати. До восьми додати двадцять. Скільки це буде? двадцять вісім, звісно. Легкий приклад. Наступне завдання інтерактивне. Треба буде розв'язати задачі. І перша така. У мами було дев'яносто гривень. Вона потратила двадцять гривень. Скільки гривень залишилося? Треба розв'язати та знайти серед трьох правильну відповідь та позначити цей порожній квадратик. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну, а зараз вправа «Піраміда знань». Що ви розкажете про цей урок своїм рідним? Чи справдились ваші очікування щодо цього уроку? Коли ви раділи своїм успіхам? Коли на уроці було сумно? Продовжіть речення. Тепер я знаю, мабуть, як придумувати отакі математичні загадки. Ну що ж, розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Продовжіть потім її самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!